Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Тему, яку я сьогодні обрала для нашої розмови, гадаю, вона буде цікава багатьом, тому що ми будемо говорити про гороскопи. Гороскопи, вони взагалі є різні: зодіакальний, китайський, японський, кельтський, гороскоп древніх майя, друїдський, гороскоп зороастрійський. До речі, оця та система, від якої далі вже пішли різні системи астрологічні. Але все ж таки я би хотіла, щоб ми сьогодні поговорили про китайський гороскоп. Ну, усі знають, що вчора відбулася зустріч нового китайського року, свято весни, з чим ми, власне, китайців і вітаємо. Я знаю, що є люди, які вірять в гороскопи, які не вірять в гороскопи, люди, які, читають їх так, аби заради якоїсь забави. Це неважливо. Я гадаю, що ту інформацію, яку ви сьогодні отримаєте, вона все ж таки буде вам цікава і щось ви для себе зробите, якісь певні висновки. Але дуже хочеться, щоб сьогодні в нашій програмі, був такий легкий китайський аромат. А я гадаю, що, власне, новорічна китайська пісня нам його дасть. Давайте послухаємо.
金风送喜来，紫荆花一开。二月大地春雷，锣鼓敲起来。百年梦一圆，千年手相牵，中国走进新时代。金风送喜来，紫荆花一开。二月大地春雷，锣鼓敲起来。百年梦一圆，千年手相牵，中国走进新时代。
Хочеться сказати, Боже, як це мило. Одразу, навіть не знаєш перекладу, але все одно відчуваєш отой і колорит, і однозначно ті цінності, які є у будь-якої людини, власне. Це родина, це достаток, це сім'я, це діти. Давайте ми все ж таки перейдемо зараз до тої вогняної мавпи, яка вже взяла своє правління від учорашнього дня, від 8 лютого. І зараз я хочу познайомити вас з людиною, яка сьогодні присутня у моїй студії. Це астролог-нумеролог, це психолог Любов Демідас. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Вітаю вас з китайським Новим роком.
Я вас вітаю.
<laughs> Люб, дивіться, все ж таки хочеться розібратися. От у мене це питання, ну, вже декілька днів, а може і раніше, в принципі, виникало. Такі традиції зустрічі Нового року в Україні, вони, ну, не так давно, в принципі, до нас прийшли. От, але зрозуміти, для чого вони нам, та? Тобто де Україна, де Китай, зрозуміти, чому, власне, ми в грудні місяці, коли ще той китайський рік зовсім не настав, ми вже починаємо говорити про тих міфічних тварин, які будуть брати свій верх саме у цьому році. Та? Ми накриваємо новорічні столи, от, до прикладу, якщо мавпа, то ми там банани, там ще якісь там цукерки, те, що вона полюбляє. Та? От для чого нам це і до чого взагалі потрібно нам це?
Ну, взагалі-то це добре, що ми ще до Нового року вивчаємо цю мавпу, тому що заходить ця мавпа, і не тільки мавпа, а будь-який другий знак східного календаря набагато пізніше Нового року. Але люди вже мають якусь інформацію, як прожити майбутній рік, які характеристики він буде пред'являти, як він буде допомагати, чи навпаки, от, буде якісь перепони ставити.
Угу.
Вже люди підготовлені.
Ви вважаєте, що цей інтерес саме до китайського гороскопу, він абсолютно має, ну, якесь певне існування, причому в такому широкому плані?
Ну, мабуть, тому що західні гороскопи, вони засновані в основному на розрахунках, точних розрахунках. А східні гороскопи, вони розраховані на символах, на емоціях і ближче людям, ну, таким якби святковим настроєм, прикрашує Новий рік наш.
Угу. Тобто все виправдано, так?
От. Все виправдано.
А я думала, що якісь закони менеджменту, якийсь продаж, ну, я думаю, що це також має до того всього.
Ні, це доповнення. Доповнення, до того всього доповнення.
Я зараз хочу звернутися до наших глядачів. Ми працюємо у живому ефірі. От зараз все те, що ви чуєте і бачите, воно, власне, є у ваших домівках. Телефон ви будете бачити на екрані. І у нас сьогодні з астрологом Любов'ю Демідас є до вас пропозиція відповісти на деякі запитання. Та? І у нас переможець отримає книгу від автора, від Любові Демідас. Люб, як вона називається?
Рецепти астролога.
Рецепти астролога.
Так.
Яке запитання ми поставимо нашим глядачам?
Давайте запитаємо наших глядачів. Ну, коли починається рік мавпи, вже всі знають, а коли він закінчиться, не всі знають.
Угу.
От хто знає, хто зателефонує, дасть відповідь, той отримає книгу.
Запитання такого плану. Рік мавпи за китайським Новим роком розпочався 8 лютого 2016 року. Власне, коли він закінчиться? Оце таке запитання, телефон ви будете бачити, книгу отримаєте від Любові Демідас.
Гороскопи хтось вірить, хтось не вірить, але все одно от людська природа, вона така, знаєте, як в тій пісні співається: «Ну что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет». Китайці, вони, власне, вірять, що ота міфічна тварина, яка є знаком року, вона наділяє людину, яка народилася в цей рік, певним характером. Та? Вона в більшості визначає її долю. От ті люди, які народилися в рік мавпи, які вони?
От ви праві, тому що іменно дійсно характер визначає долю. Можна змінити характер і можна змінити долю свою. Тому що реакція, ваші дії зовсім будуть інші, якщо інший характер.
Але людині, мені здається, це не підвласно. Можна, ну, поведінку змінити, культуру якусь набути, там, освіту, а характер, ну, це трошки заскладно. Можна стримувати себе, погоджуюсь.
Ну так, ну, ми так задумані, щоб ми ставали кращими. От, якщо в когось якісь агресії є в характері, агресивні такі характеристики, їх можна міняти силою волі, свідомістю. Ну, самі люди, які народилися в рік мавпи, вони, ну, часто ми кажемо, ну ти й мавпа. <laughs>
Це ви хочете сказати, що це все сказано?
Це може бути все сказано так. Але характеристика <clears throat> цих людей: мавпа розумна, кмітлива, хитра, артистка, добра, вона добра.
Угу.
Вона вміє жити колективом, тому що вони живуть, мавпи, такими невеликими колективами, і вони вміють допомогти один одному, виховують дітей своїх і чужих, добувають їжу для всіх. От, і ці характеристики прийнятні цього року.
Угу.
Енергії такі йдуть. Мавпа швидка, реакція швидка. Хто буде швидко реагувати на події, той буде мати успіх. Головне – не попасти в якусь інтригу, яку ця мавпа може створити.
Ну, якщо дивіться, якщо мавпа, вона, власне, колективна тварина, то цього року може чекати успіх саме в колективній праці.
Так, саме в колективній праці, в невеликих колективах, і це, можливо, до бізнесу відноситься, якісь невеликі колективи, якісь малий бізнес може мати шанс цей рік, дає шанс взяти реванш. Що не вдавалося попередній рік, чи якийсь ще попередній, то можна зробити цього року.
Угу. Ми працюємо в прямому ефірі і поставила запитання нашим глядачам. Рік мавпи за китайським календарем розпочався 8 лютого 2016 року, а коли він закінчиться, ви маєте відповісти на це запитання і отримаєте книгу «Рецепти астролога» від Любові Демідас, яка сьогодні присутня у нас у студії.
Дивіться,
А я так считаю, що рік мавпи закінчиться 17 лютого 2017 року.
у нас є дзвінок. Як вас звати, скажіть нам. Як вас звати?
Галина.
Галіна, ви трошки дали неправильну відповідь. Думайте ще і телефонуйте до нас. Дякуємо, що дозвонилися. Ми чекаємо на правильну відповідь. Ми продовжуємо далі нашу розмову. Стихія цього року – вогонь. Та вона може вносити, звичайно, ця стихія і певні деструктивні такі характеристики. Та? Тобто можуть бути якісь певні конфлікти, можуть бути якісь певні непередбачувані, знову ж таки, війни. Що говорить з цього приводу астрологія?
Схід вогонь сприймає не так, як ми, не так, як Захід. Захід сприймає безпосередньо полум'я вогню. Схід сприймає це як любий вид енергії, тонкі енергії. Енергія янь – це є енергія творчості.
Угу.
І в цьому році дуже буде багато творчих ідей.
У нас є дзвінок, давайте ми послухаємо, далі продовжимо відповідь.
Будь ласка.
Ми слухаємо вас, добрий вечір. У вас є відповідь?
Алло? Алло, я хочу сказати, коли закінчиться рік мавпи,
Скажіть, будь ласка, коли закінчиться рік мавпи?
він буде тривати до 27 січня 2017 року.
Браво! Це правильна відповідь. Як вас звати?
Алло, Зінаїда Сергіївна.
Як звати вас, скажіть? Зінаїда Сергіївна, ми вас вітаємо, ви дали правильну відповідь. Ви можете завтра прийти на телекомпанію «Поділля Центр» і отримати книгу від Любові Демідас. Так, Люба?
Так, дуже приємно, що люди знають.
Але у нас є ще одна книга, і ми також можемо поставити ще одне запитання. Так? Зараз наше наступне запитання до наших глядачів, будьте уважні, в якому місті України проходить щорічний фестиваль китайської культури? В якому місті України проходить щорічний фестиваль китайської культури? Телефон ви бачите, телефонуйте і відповідайте на наше запитання. А ми продовжуємо далі говорити про стихію вогню.
Так. Так. Стихія вогню дає можливість творити. І дає можливість і зламати щось, тому що там теж енергія, там теж сила, активна сила. І тим більше, що з кінця березня, з 22 березня, заходить Марс.
Марс. Угу.
Роком править Марс, буде правити Марс. До кінця березня Юпітер ще править, він був того року, ще править до кінця березня, а потім Марс. Марс теж має енергію агресії і енергію творчості.
І виходить подвійна активна енергія. Марс і стихія вогню мавпи. От, іде. Значить, це буде, якщо люди будуть мати небезпечна суміш, будуть два полюса.
Тобто така небезпечна суміш насправді. Угу.
Буде, якщо людина має якусь творчу ідею, вона може...
Я перепрошую, у нас є дзвінок, я перепрошую, я вас перебиваю, ми послухаємо нашого глядача.
Так, будь ласка, <laughs> будь ласка. Будь ласка.
Добрий вечір, ми слухаємо вас. Ви готові дати відповідь на наше запитання?
Так, саме так.
Будь ласка, ми вас слухаємо.
Сергій, місто Старокостянтинів.
Дуже приємно, Сергію.
В Києві буде проходити фестиваль. Місто Київ.
Це трошки неправильна відповідь. Будь ласка, подумайте ще і зателефонуйте до нас, в якому місці проходить щорічний фестиваль китайської культури. Власне, те, про що ви говорите, і також і в Харкові, і в Києві, звичайно, є осередки китайської культури, і, звичайно, вони там збираються, але такий всеукраїнський масштабний фестиваль проходить в іншому місці. Подумайте і нам ще раз зателефонуйте. Ми чекаємо також відповіді від інших наших глядачів, отримаєте книгу від Любові Демідас. Ми продовжуємо про стихію вогню.
Так.
Так. Тобто суміш така, власне, мавпа і вогонь дуже небезпечна насправді.
Так, так. Якщо творчість, значить буде подвійна творчість, якщо агресія, буде подвійна агресія.
Це вже після 22 березня, коли вже Марс вступить в свою силу.
Так.
Ви є ще нумерологом. 2016 рік. Якщо ми складемо докупи 2, 0, 1, 6, буде дев'ятка. Що це означає?
Це означає, що закінчився дев'ятирічний цикл, нумерологія підкоряється цьому циклу 9 років, і це є заключний рік, який дає вже результати 9 років попередніх. Була якась ідея, яка розвивалась перший, другий, третій, четвертий, п'ятий рік. Далі це вже пік п'ятий рік.
Угу.
Далі йде вже ну, напрацювання, шліфування, коригування, якщо ця ідея десь не так, ну, хочеться щось трошки змінити. І маємо дев'ятий рік. 2015 був 8, був результат. Який результат? Результат був глобальний. Наш народ змінився, виріс патріотизм, виросли засади серйозні, які не були дуже вже давно у українців.
Угу.
<clears throat> Вони зрозуміли, що таке Україна. Дев'ятка вже нам закриває ці всі ідеї.
У нас є дзвінок, так? Так, будь ласка, ми слухаємо.
Ви готові дати нам відповідь на запитання?
Алло.
Да, ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Фестиваль проходить у місті Львів.
Уху! Вірно, в Західній Україні, у місті Львів. Як звати вас?
Галина.
Галина, дуже приємно. Галина, ви отримаєте книгу від Любові Демідас «Рецепти астролога». Ви можете прийти завтра на телекомпанію «Поділля Центр» і ви її отримаєте. Ми вас вітаємо і дякуємо, що дивитесь програму «Під абажуром».
Ось є дві книги.
Дві книжечки ми сьогодні даруємо нашим двом чарівним жінкам, які до нас сьогодні зателефонували.
Дуже приємно, дуже приємно.
І нам приємно, звичайно. Дуже хотілося б вас ще запитати про відомих людей, та? Ну, не особливо тих, хто народився в рік мавпи, а тих, кого ми знаємо. Та? Що, власне, для них от цей рік може принести, з вашої точки зору?
Так, ну, найперше ми беремо, кого ми всі знаємо. Це наш уряд наш. Так?
Угу.
Ми бачимо ці всі ситуації і можемо проаналізувати. Рік кози, в рік кози було на першій лінії стояли рік змії, тигра і самої кози.
Змія – це Порошенко, мені здається, так?
Так, змія – це Порошенко, тигр Яценюк і змія Гройсман.
Угу. Тигр, Яценюк.
Ось цих три фігури, вони були на першій лінії. І вони мали там бути, тому що рік ніс ці енергії. І так,
Тобто те, що їх було обрано, все так по астрології, так воно підтвердження є цьому, так?
по астрології так. Так, по астрології так, як би там пересічний
Добрий рік мавпи що для них означає?
рік мавпи тепер виходить на першу лінію Пацюк, рік Пацюка, люди, які народилися. От, сама мавпа, і залишається рік змії.
Угу.
Тобто Порошенко, Гройсман залишається. От. Рік мавпи, ну, це так, такий відомий, як Литвин. От, він, до речі, в свій рік мавпи став головою Верховної Ради. І Тимошенко рік
Тобто ви передбачаєте, що ця фігура знову з'явиться на політичній дошці?
з'явиться, так, з'явиться. <laughs> Будуть якісь умови для нього, от, як він може знову себе презентувати.
Угу. На жаль, у нас час просто катастрофічно спливає. Ми говорили про те, що мавпа, вона така досить артистична і розумна натура. І я зараз от хочу і для вас, і для наших глядачів запропонувати вже за традицією таку усмішку на ніч, аби ми усі з вами усміхнулися. Подивимося.
You ready? All right, she's ready. Now, if you're ready, everybody watch the orange. Here we go. 1, 2, and there goes that orange. Not on the clock, not in my hands. In your hands, madame. Right, not in the hands. Now, we're going to bring this orange back. This is going to be a little bit more tricky. You ready? You ready? Right, she's ready. Now, if you're ready, here we go. 1, 2, and that orange once again back on her nose. Thank you. Now, for those of you who didn't see that so clearly, we're going to do it one more time, so you watch real carefully. Here we go. 1, 2, right, and there goes it. All right, well, anyway, we get Medan. All right, well, anyway, we're going to bring the orange back one more time. Here we go. 1, 2, 3, 4. Medan, where's the orange? Let me see your hands. You open them up. Hey, money, you saw that orange?
Любов Андріївна, от з цією усмішкою, яка є і на вашому обличчі, ми можемо попрощатися з нашими глядачами, завершити нашу програму.
До побачення. Бажаю в рік мавпи не будувати якихось стратегій, а використовувати тактику.
<laughs> Дуже розумне, до речі, побажання. Я також хочу попрощатися з вами. Дякую, що дивилися програму «Під абажуром». Ми з вами побачимося завтра о 20:15. Будемо говорити про кольори і будемо говорити про те, як вони впливають на людину. Також ви можете до нас телефонувати, це також буде прямий ефір. А я тільки хочу побажати вам те, що нехай ваше життя вам подобається. До завтра. Да. Хотіла би закінчити про долю поговорити, про те, що планети впливають на людину.
Ну, так, ще буде, будемо.
Так, ми говоримо, як планети впливають на людину, на енергію впливають на людину, да? А як же ж все ж таки?